Зайду ще ось її, ось покажу її. Бачите, який? Який компактний кущ вона має. Такий красивий, компактний він. З усіх сторін, наче витончений він. Ну. І ось ця, ця нижча, ще не дійшла до цього рівня, до свого. В цій десь метр, як заявлено правильно. Ну, а та ось це старий, стара квітка, але вона ніколи не, не сама не, роз, не, не, не розсипеться, поки ти її не обріжеш. Ось дивіться, яка ця красуня розквітла, гляньте. Ось за сьогодні це я ж, я ж, ну я ж вранці ходила знімати, вона ще не була такою. Гляньте, яка вона. Ханзештат Росток. Ой.